Шановні друзі, рада у цій порі вам повідомити, що до нашої студії прибули гості зі Швеції. Справа в тім, що наш Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка має наукові зв'язки зі Швецією. Я рада усіх представити, привітати наших гостей. Hello, nice to meet you.
Morning.
Спілкуватися з нашими гостями ми будемо а, за допомогою завідувача кафедри англійської та німецької філології Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, це Марина Зуєнко. Ну і разом давайте представимо наших гостей. Це професор Ганс Крістіан Остер, Мьолбі, Швеція, професор Ерік Сандвал, член Шведської королівської академії наук, університет міста Лінчепінг. Правильно я говорю? Вітаю вас. Маргарета Сандвал, голова міжнародних освітніх програм Швеції, Стокгольм, Лінчепінг, Швеція. Професор Ганс Албін Ларсон, університет міста Йончопінг, Швеція. Вітаю. З якою метою прибули наші гості до Полтави? Чи вперше у Полтаві, чи вже бували?
The question is, what is the purpose of visit to Poltava, and is it, if it is the first time here in Poltava, in Ukraine? So.
Well, there are, <clears throat> for some of us, this is the first time, and for some of us, like Hans Christian, it is one of many visits.
Mm-hmm.
I've been here once before. And the purpose, you could say, is uh, uh, contact, uh, mutual understanding, and uh, for us to learn as much of as we can from your successful university here.
Mm-hmm. Maybe it's necessary to translate uh, already. Mm-hmm.
Та, так, ну для більшості з сьогодні присутніх гостей це не перший візит в Україну, не перший візит до Полтави. Ганс Крістіан Остер уже не, не вперше, вже багато років відвідує наш університет, є почесним професором нашого університету. Ганс Албін Ларсон уже вдруге в університеті, і професор Ед, Ерік Сандвел і Маргарета Сандвел – це їх перший візит до Полтави. В Україні вони були раніше, але в Полтаві це вперше. І мета їхні, їхнього перебування в Полтаві, в нашому університеті, це обмін досвіду, налагодження наукових зв'язків між університетами Швеції і Полтавським національним педагогічним університетом.
Угу. Ну, ми знаємо, що Швеція – це одна із найбільш стабільних країн у Європі. А щодо системи освіти, ця стабільність там також спостерігається?
So the question is about um, Sweden. And uh, we know very well that Sweden is very developed economically and socially country. And what about education? What can be your comments on education if it's as developed as economics and uh, social life?
In many ways, uh, Sweden has one of the best educational systems in the world, top ranking. But we have also uh, things to learn from others. And uh, here in Poltava, you have had a long tradition of very high ranking uh, teacher education. And we are very happy in Sweden that we have been able to uh, collaborate in a project together with you, a project of many uh, Eastern European uh, teacher training institutions, teacher training universities. And uh, I think we have over the years learned quite a lot of, of uh, scientific uh, experiences from working together with your university here in Poltava.
Угу, окей, thank you.
Так, е, е, Ганс Крістіан Остер уже не вперше в Полтаві, в Полтавському національному педагогічному університеті. Він стверджує, що Швеція так розвинута країна і освіта на високому рівні в Швеції, і знання студентів дуже високі за всіма показниками міжнародними. Але разом з тим педагогічна освіта в Україні і робота викладачів в педагогічних закладах, які він відвідував в Полтаві і, і у Львові, і ще інших, я знаю, містах він бував, то він говорить про те, що теж викладання веде, здійснюється на високому рівні у університетах, і навіть є чому повчитися у методиці викладання і запозичити для своєї країни.
Угу. А чему бы мы могли научиться? Что полезного мы могли бы взять для Украины у вас?
Ой, а, а мне?
Угу. Как вы считаете, Маргарет?
Окей. Самое главное — это контакт.
Угу.
Это первый шаг. Контакт и, и, и узнание, что у нас творится и что у вас. И потом уже творится что-то новое. Это так что нельзя просто прямо от нас, я не думаю, так не работает. Каждое общество имеет свое количество, точно.
Специфику.
И, и так что поэтому я считаю, что вот именно такие личные контакты, и это очень важный первый шаг. Потом уже э, возникает интерес, э, узнать побольше хочется.
Угу.
И, и надо, конечно, тоже иметь не только контакты, и еще очень хорошие контакты. Люди, которые работают и на нашей стороне, и, и на наш, и на вашей. Те, которые действительно интересуются и уже больше, и очень много знают. И мы нашли, что вот, например, у вас есть Такие люди.
Тоже чему, тоже что перенять и чему поучиться. Очень приятно вас приветствовать в нашей студии. И м, каждый раз иностранные гости – это целая другая вселенная. Э, Ты заглядываешь в нее, а она в тебя. А, чим...
It's like in, in, in another world when we have foreigners here in our studio that just try to be involved in, in, in something new, like new universal to open to the audience here in Ukraine. That was the comment.
Окей, the next question. А, чим ви пишаєтесь у галузі середньої освіти і у галузі вищої освіти? Запитання до наших гостей.
Uh, yeah, can you? The question is uh, if you can be proud of something in higher education in Sweden, and and when we speak about secondary education in Sweden, some achievements that we would we can have borrow from you.
Well, uh, one thing, one thing which I think has uh, been quite successful has been interdisciplinary research. Uh, it is very easy in research to stay in your own specialty because you're safe with your own ideas and your own colleagues. But um, some of the very important progress in research happens when there are new combinations between disciplines, uh, surprising combinations sometimes. Uh, in, uh, there are many examples. In my own case, uh, I have a background in technology and engineering, but for information technology, contacts with traditional humanities subjects are quite important. Contacts with linguistics and philosophy and logic are as important for us as contacts with physics and chemistry. So this is only one example of how new combinations of uh, disciplines become important in the modern world.
Тут відповідь така, що, напевно, найбільшим таким здобутком є міждисциплінарні зв'язки.
Угу.
І найбільший акцент зараз у викладанні у Швеції саме ось на поєднання <clears throat> різних дисциплін, які на перший погляд є непоєднувані.
Угу.
Наприклад, інформаційні технології, професор інформатики, він говорить, що от в своїй сфері, в своїй галузі дуже легко робити певні дослідження, але от поєднувати, наприклад, поєднувати журналістику або лінгвістику, гуманітарні науки із інформатикою, це складно, але це можливо, і тут відкриваються такі різні, різні такі цікавинки з'являються і такі несподівані, несподівані наукові результати, які теж потребують певного вивчення. І, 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 наприклад, фізика і хімія, вони близько, а от інформатика і гуманітаристика, вони нібито далеко, але разом з тим можна відкрити для себе багато чого нового.
Угу. Угу. От тільки буквально до ефіру про це ми з вами поговорили.
And I believe that your university in Linköping is uh, one of the leading universities with the interdisciplinary uh, education and, and research. Isn't that true? When you open up the Tema institutions.
Університет міста Лінчепінг, який представляє професор Ерік Сандевел, і професор Остер говорить, що саме от це така візитівка університету Лінчепінг, що міждисциплінарні зв'язки впроваджуються на всіх рівнях викладання в університеті.
Угу.
І от він каже, розкажіть особливості, ну, цього процесу викладання міждисциплінарних зв'язків.
I, I think it is true, and I think the reason is uh, partly, there are two reasons. One is that ours is a new university, and when you start from, from new, you are not constrained by old traditions and old habits. You can think in new ways. And the other aspect is just people, having had the right people in the right place at the right time. Uh, with good people and an open field, an open opportunity, you can do a lot of things. And I think we had the good luck to be in such a situation.
Насправді, моя відповідь така, що Лінчепінг – це новий університет.
Угу.
І тому вони не мають ніяких давніх традицій, усталених традицій викладання. І тому це їхня така візитівка університету, міждисциплінарні зв'язки і викладання саме ось за допомогою такої методики. І він каже, просто нам пощастило, і знайшлися люди, які б захотіли от такі здійснювати експерименти викладання.
Угу. А недоліки, от на вашу думку, є у системі освіти Швеції?
The question is to you, if uh, you may see any disadvantages in education in Sweden.
And <clears throat> well, yes. Um, and that is that we uh, took uh, the high quality for granted for a very long time because it was on high level.
Угу.
And uh, in order to save money and to make it possible for uh, more uh, students to get into some educations, uh, the require the, the um, what you were asking for uh, from them uh, in, in their background, their study background was uh, um, not, uh, we, we was uh, letting the, the lines going down actually.
Угу. Угу.
And uh, afterwards we have noticed that it's, it takes quite a long time to, to restore a system that you haven't been keeping up.
Угу.
But our system is very complex. We have high quality at the same time as we have a lot of different levels. So now we are working on, uh, on trying to, to keep all of it on a higher level.
Думаю, що багато глядачів зрозуміли, що треба піднімати на вищий рівень.
Так. Так, та, все, все правильно. Тут, тут
You have asked the right person the, this, this question because Hans Albin, uh, my colleague,
Правильне запитання до правильної людини.
ну, людини, так.
Угу.
uh, Is working very hard in order to uh, uplift the standards of teacher education.
Так, я все зрозуміла.
Так, <laughs> можна трошки перекласти відповідь на питання, що справді освіта в Швеції на високому рівні, але довго, і це вже тривалий час така ситуація спостерігається, але от коли освіта або щось там перебуває на високому рівні, якість висока, і якось починає сприймати це так, як і повинно бути, і з'являються, ну, трошки переоцін...
Угу.
переоцінка щодо фінансування, наприклад, освіти.
Угу.
От вона стабільна і високий рівень, але коли так мислиш, то з'являють, починають з'являтися певні недоліки, певні прогалини, і це ж стосується і системи освіти в Швеції, що так, освіта на високому рівні, але певні показники почали в оцінці міжнародній шкалі зменшуватися, і тому треба деякі моменти, як ви кажете, піднімати, покращувати.
Угу, угу.
І Ганс Албін саме як експертом в цьому питанні на, на національному рівні, він бере участь в обговореннях.
Угу, угу. Let us wish some, something to our auditory. Давайте щось побажаємо нашим глядачам.
Just some wishes to our audience, to our Poltavians who just watch us.
Well, that would be welcome to Sweden.
<laughs> Окей.
Yes.
Запрошуємо вас до Швеції
Certainly. I agree.
Mm.
And we wish all good success in the future for Ukraine.
і бажаємо успіху Україні.
Uh, Ukraine has a, has a big heart, a part in our hearts in Sweden.
Швеція дуже вболіває за Україну, і Україна в нашому серці, і ми думаємо завжди про Україну, коли перебуваємо в Швеції. Тут важливий діалог, і ми дійсно ми хотіли б, щоб полтавці приїздили до Швеції, до шведські університети відвідували. Але тут важливий діалог. Ми хочемо, щоб і більше шведських студентів, наприклад, приїздило до Полтави в університети і відбувся цей діалог, обмін досвіду, тому що це дуже важливо.
Я щиро дякую вам, наші дорогі гості. Thank you very much. Nice
Thank you.
Дякую.
to meet you in our studio.
Дякую.
А, Програма «Ранок на Лтаві», шановні друзі, триває. Нагадаю, що у нашій студії сьогодні гості зі Швеції перебували. Це професор Ганс Хрістіан Остер, професор Ерік Сандвал, Маргарета Сандвал, голова міжнародних освітніх програм, професор Ганс Албін Ларсон і перекладач Марина Зоєнко, завідувач кафедри англійської та німецької філології Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Щиро вам дякую за те, що допомагали нам порозумітися, спілкуватися і нашим глядачам теж зрозуміти, про що йде мова.
Дуже дякую.
Успіхів вам, натхнення, inspiration. I wish you inspiration, success, uh, and just a good mood and have a nice time in Poltava. <laughs> Thank you
Thank you.
Thank
Thank
very much.
you.
you.
Thank you very much.
Дякую.
It was a pleasure to meet you.
Thank you very much.
Дякую.
Дякуємо.